У зв'язку з ракетними ударами ворога по енергетичній системі Рівненської області і цілої України відключення електропостачання стало нагальною потребою і в місті Дубно та Дубенському районі. Так, у Рівнеобленерго нам розповіли, що ситуацію в електромережах вдалося стабілізувати, однак вона залишається складною.
Хотілося б закликати до розуміння, наскільки є складною робота енергетиків, які з моменту ракетного удару і до сьогодні і продовжують в цілодобовому режимі шукати шляхи перезаживлення споживачів для того, щоб у населення було електропостачання і щоб воно було у наших підприємств.
Разом з працівниками «Укренерго» енергетичні служби Рівненщини продовжують працювати, щоб забезпечити абонентів. Однак, як повідомили, обмеження електроенергії будуть і надалі. Так, учора уже оприлюднили графіки відключення світла у місті Дубно та районі.
А хіба ми би всі хотіли знати, варто сказати про це. Нагадую, військовий стан в країні. Наш супротивник задає нам дуже таких великих неприємностей стосовно енергетичної сфери, але ми вистоїмо, коли ми будемо разом. Тому жодної паніки, усі сили працюють, ситуація контрольована, і ми по мірі можливості і по мірі тієї інформації, яку ми можемо давати в доступність усім, ми будемо інформувати усіх жителів Дубенського району про стан енергетичної безпеки в районі.
Разом з тим, в Рівнеобленерго повідомили, що можливі відхилення від графіків, адже окрім стабілізаційних відключень, можливі й аварійні, коли споживання електроенергії перевищує можливі об'єми.
Ті графіки, навіть які ви бачите, вони, ну, є доволі таки приблизними, тому що обмеження подачі напруги залежить від зростання навантаження як в загальному по системі в області, так і на окремих ділянках споживання. Саме тому ми дуже просимо споживачів, якщо у вас є вдома світло, якщо є на ваших підприємствах електропостачання, ми просимо не вмикати енергоємних електроприладів, бо саме це призводить до перевантаження системи і можуть до ось цих от, ем, стабілізаційних обмежень можуть додатися ще й аварійні відключення.
Варто зауважити, що заклики обмежити електроспоживання поширювали ще раніше перед вихідними.
Тому сам ще раз я нагадую, враховуючи е, надважку ситуацію в енергетиці в Україні, е, було в п'ятницю вже прийнято рішення стосовно обмеження споживання по великих об'єктах промислового спрямування. Ви знаєте, була неприємна річ, коли о двадцять другій годині працівники поліції По громадах району здійснили, здійснили обстеження, і деякі наші підприємці не добросовісно віднеслися до заклику президента, е, очільника обласної військової адміністрації стосовно обмеження електроспоживання. А деякі наші м, вивіски сяяли як вдень. Е, Підприємці отримали перше і останнє попередження. В разі неекономії буде здійснюватись примусове відключення їх від електропостачання.
Наразі на території Рівненської області задіяні резервні потужності.
Але ну, так я думаю, певний результат, але ви знаєте, війна, ракети ширше шістсот Розподільча станція створена для того, щоб був номер один по всій Європі.
У пріоритеті забезпечення критичної інфраструктури, а тому енергетики вкотре просять навіть побутових споживачів обмежити використання електроенергії.
Розуміючи характер військових дій, ми не можемо виключити, що це не будуть примусові виключення. Ем, Ви знаєте, ми сьогодні говорили м, на нараді про ситуацію, що, можливо, зараз треба запустити акцію «Подаруй світло». І сьогодні усі е, разом з вами ми маємо десь обмежити себе в споживанні електроенергії, щоб система вистояла. Е, Хлопці наші працюють на відмінно на фронті, ми в тилу не повинні давати задню.